дванадцять помилок, які роблять майже всі новачки за кермом, та способи, як їх уникнути. Друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, я впевнений в тому, що ви знайдете щось для себе. Не дивлячись на те, що деякі поради можуть бути для вас банальними і, можливо, ви їх знаєте. До речі, навіть досвідчені водії дечого не знають і щось не виконують для безпеки руху на дорозі. Наприклад, перша порада – це коли ви проїжджаєте по дорозі, яка дуже щільно запаркована, там зазвичай швидкість десь там сорок кілометрів на годину. І коли ви розігнались, якщо це, наприклад, ви їдете і набрали швидкість, то повісити ногу над педаллю гальма – це буде нормальним явищем, яке вам допоможе уникнути можливого зіткнення з будь-ким. Може і собака вибігти, і дитина, і автомобіль десь може різко виїхати. І тому, коли у вас буде педаль, нога висіти над педаллю гальм, ви зможете швидше натиснути на педаль. Наступна порада. Це коли ви заїжджаєте у двори, заїзди, перед тротуарами, там, коли ви під'їжджаєте, зменшувати швидкість і дивитися по сторонам. Тому що зараз ці самокати, колеса, ось люди їздять на них, і тому зазвичай не виконують правил дорожнього руху, не дивляться по сторонам, тому краще дивитися, тому що вони можуть їхати з досить високою швидкістю. Наступна порада. Раджу вам перші місяці не слухати взагалі ніякої музики за кермом. Тому, друзі, не дарма така порада є в правилах, що сімдесят кілометрів в час, краще не більше їздити на протязі двох років. І е, тому музику за кермом також краще не слухайте. Принаймні там декілька місяців чи навіть рік, дивлячись на то, на те, як часто ви їздите за кермом. Наступне, коли ви вже набрались досвіду і можете вже слухати музику за кермом, то наступна порада. На перехресті вимикайте її або зменшуйте звук. Тому що ви банально можете не почути швидку, поліцію і, чи пожежний автомобіль. Наступне. Ніколи не сидіть на хвості. Думаю, е, знаєте, я інколи їду і е, часто за мною їде якийсь автомобіль, там на швидкості, наприклад, шістдесят кілометрів на годину. Він сидить до мого автомобіля, ну, три метри. Ну, думаю, як ти можеш так їхати? Ну, а зараз вибіжить якась собака, чи що, чи хтось вийде. Ну, я ж загальмую, ну ти ж не встигнеш. Тому, друзі, не сидіть на хвості ні в кого, воно вам нічого не дасть.
Ви все одно швидше не приїдете. І якщо вас хтось напрягає такою штукою, то вмикніть аварійку, покажіть йому. Якщо людина з досвідом, він зрозуміє, що ви його напрягаєте. Я, наприклад, пам'ятаю, останній раз так само їхала фура за мною на трасі. Водії фури взагалі вони такі досить дисципліновані водії, категорія водіїв на дорозі. Я показав аварійкою, що ти у мене сидиш на хвості, тим більше автомобіль фура, якщо вона гружена, ну який у неї там тормозний шлях буде, майже як у поїзда, ну це жарт, звісно. І він зразу одірвався від мене. І зразу переходимо до наступної поради. Це як водії фур допомагають на дорозі, на трасі з, з одною полосою в одному напрямку. Якщо ви побачите, що вам водій показує лівим показчиком повороту, не треба його обганяти. Він сидить високо, йому дуже далеко гарно видно, він вам показує, що не треба обганяти. Якщо він вмикнув правий показчик повороту, то він каже, що там, звісно, чисто, можна їхати. Але все одно дивіться, розраховуйте свої сили. Наприклад, я цю пораду знав ще, коли не їздив за кермом. І коли перший раз я побачив фуру, яка мені сказала, водій показав, що можеш їхати, наприклад, я його не, не, не обганяв. Можливо, він, може, він е, подумав, що я не зрозумів, що він хоче мені сказати, але я все поняв, що він мені хотів сказати. Але чому я його не обігнав? Тому що на таких дорогах я перші, мабуть, декілька місяців, коли їздив, я, ну, мені було стрьомно обганяти автомобілі, тому що я не мог ще розраховувати оцю відстань до найближчого автомобіля. Це приходив вже з досвідом, тому е, звертайте на це увагу. Наступне, це, звісно, пройти курс екстремального водіння. Воно вам допоможе і вам, і іншим учасникам дорожнього руху. Це підвищить взагалі безпеку на дорозі. Е, наступне, це читати ситуацію в цілому. Зазвичай новачки як їдуть? Вони їдуть так, я дивлюсь, він думає, я дивлюсь там на знак, на ще щось. Е, нема такого, що за всім спостерігати. А спостерігати ви повинні все зчитувати. Навіть коли ви під'їжджаєте до пішохідного переходу, і ви вже бачите, що по тій стороні, по тій стороні йдуть пішоходи, то ви вже теоретично повинні задуматись над тим, що той пішохід, який йде по тротуару, він може піти на пішох... на пішохідний перехід. Уже можна подивитися позаду, там, подивитися, хто там їде позаду, як близько і все інше. Тому звертайте на це увагу.
І коли пішоходи, звісно, підходять взагалі до тротуарів, до пішохідних переходів, завжди дивіться в зеркало. На е, світлофорі зупиняєтесь, дивіться в зеркало заднього виду в салонне. Тому що я два рази точно у своєму досвіді е, допоміг водію, який позаду мене їхав, летів, а не їхав, е, уникнути Д Т П. Добре, що був такий перекресток, він був, перехрестя було здорове, і там можна було протягнути, там десь два-три метри я проїхав. Я дивлюсь в зеркало, у мене є така привичка, про яку я сказав, що дивитися в зеркало. І дивлюсь, чи дев'ятка, чи дев'яносто дев'ята, вона летить, просто летить. Тому я заїхав за стоп-лінію, він тормозив, він, до речі, зупинився на тому місці, де я планував вставати перед стоп-лінією. Уявляєте, яка була швидкість, воно ще було з горки. Тому е, звертайте на це увагу та допомагайте іншим водіям, ну, звісно, і собі, тому що якщо хтось в'їхав, навіть якщо заплатить кошти, то ніхто вам не заплатить за той час, який ви потратите по цим страховим їздити, по ремонтам, тому інше, стільки проблем. Я кажу зразу, не думайте, що воно все так просто. Е, наступне, проїжджаючи перехрестя, раджу вам їхати на швидкості краще кілометрів сорок на годину. Можна навіть і менше, ну, в залежності від перехрестя. І повертайте голову направо-наліво, того що е, <clears throat> може бути таке, що е, хтось там їде на червоне, і, можливо, ви таким чином, загальмувавши чи зробивши якийсь маневр, ви уникнете Д Т П. Наступне, після зміни з червоного на зелений, коли ви стоїте першим автомобілем, дивіться по сторонам. Мені, коли я на, кажу про цю пораду, зразу нагадується Д Т П, яке було в Харкові років десять, мабуть, тому. Була така Олена Зайцева, мабуть, і зараз є, можливо, вона вже з тюрми вийшла, бо їй років десять, мабуть, дали, чи дванадцять. І коли вона летіла під наркотою, там сто двадцять кілометрів на годину, і е, е, на перехресті поїхав інший автомобіль на Туарегі, Геннадій Дронов, даже запам'ятав його фамілію, то він що зробив? Він поїхав на зелене світло, але ж він не подивився по сторонам, як це вказано в правилах дорожнього руху. І тому, якби він <clears throat> подивився і побачив, що вона летить, зупинився, вона б собі далі полетіла. А так <clears throat> він її зачепив, вона полетіла у натовп, і шість людей не повернулися додому, і взагалі вони померли. Тому така сумна історія. І коли я почув, що цьому, хто був, можна сказати, невинуватий, да, цей Геннадій Дронов, що йому також дали десять років, то мені знайомі казали, а за що? Так за те, що він ото і не подивився, оце така може бути штука, тому звертайте на це увагу. Зелене світло світофору вам ні про що, воно вам просто каже про те, що ви можете їхати. Звісно, про безпечний проїзд, безпечного проїзду воно вам е, не гарантує. Ну, наступна така порада, ось якщо ви стали на трасі десь і плануєте їхати, бачите, що автомобіль їде там, то мож, не завжди, ну, наприклад, якщо автомобілів небагато, то краще пропустіть там автомобіль і тільки потім вмикайте лівий показчик повороту, щоб там, наприклад, хтось не злякався вас там, чи... Ну, порада така собі, але, ну, принаймні я так роблю, щоб е, так буде безпечніше, скажімо так. Наступне, контролюйте сліпі зони. Кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин дивіться в салони зеркала заднього огляду. Голова у вас повинна крутитись на триста шістдесят градусів умовно. Ви повинні дивитись при кожному прилаштуванні, при повороті. Повертайте, якщо у вас немає цих датчиків сліпих зон в зовнішніх зеркалах. Тому повертайте голову направо, якщо ви повертаєте направо, щоб ви боковим зором побачили, чи там хто у вас є, є у сліпій зоні. Тому що підлізти хтось на велосипеді, ще щось на самокаті і тому подібне. Ну і остання порада – це аналізуйте відео з авторегістраторів. В YouTube є куча відео, де сталося Д Т П. Тому, друзі, дивіться їх, передивляйтесь, аналізуйте і завжди задавайте собі питання, чи можна було уникнути Д Т П тому чи іншому автомобілю, чи неможливо було б уникнути. І таким чином у вас вже буде малюватися якась картинка. Принаймні є топ десять Д Т П, наприклад, які найчастіше бувають у місті. Тому ось, ну, принаймні, хоча б ці ви повинні знати. Але все інше також приглядайте на відеореєстраторах, але, як один психолог написав в коментарях колись, що, можливо, це краще не робити перед тим, як сідати за кермо, щоб не притягувати до себе таких негативних думок. Хто вірив в це, в це, тому також прийміть це до уваги. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі у наступних відео.